Друзі, вітаю! Канал Dmytro News на зв'язку, а поруч зі мною політичний оглядач і експерт Ігор Рейтерович. Вітаю тебе, Ігоре.
Вітаю.
Ігоре, дивись, а сьогодні в цьому році було таке ювілейне фінальне засідання Верховної Ради. Було дуже багато очікувань від цього засідання і вуаля, очікування відносно одіозного адміністративного окружного суду вони справдились. Тобто було нарешті прийнято рішення і розглянутий той самий невідкладний закон. Вот. І здавалося, перемога перемогою, все клас, але ж дивись, низка подій. По-перше, зненацька санкції на суддю Вовка, очільника цієї, вже можна чесно сказати, кримінально-мафіозної організації. <laughs> Да? А потім візит Вікторії Нуланд і нарешті дзвінок Джозефа Байдена безпосередньо президенту Зеленському. Совпадіння, як кажуть класики, чи це таке певне підштовхування наших західних партнерів до реформ нашої чинної влади? Будь ласка, твій аналіз.
Ну, я не вірю в подібні співпадіння. Чому?
Угу.
Тому що якби це дійсно якось там, знаєте, там співпало, воно б, ну, не дуже в плані, що давно готували, про це говорили, можна було б якось все пояснити. Але ми ж бачили, що цю тему взагалі прибрали з інформаційного простору, і від влади її ніхто не коментував. Цей законопроект, він пролежав, вибачте, чорт зна скільки в Верховній Раді, його можна було голосувати ще далеко до широкомасштабного вторгнення, але ніхто тоді це питання не піднімав.
Угу.
Чому?
Так.
Тому що суд в такому форматі, попри шалену критику з боку громадян України, одіозний статус і так далі, він тим не менше працював, мабуть, виконував якісь правильні завдання, які йому там нарізали чи на які натякали.
<laughs>
І, до речі, навіть заява нахабна судді Вовка після запровадження цих санкцій, це була така заява, що да, ви мені нічого не зробите, я тут, я тут взагалі себе дуже добре почуваю і так далі.
В російському стилі такому. Пофіг на ваші санкції. <laughs>
Але, скоріш за все, ці санкції, це був, знаєте, таке перше попередження, тільки не китайське, да? На нього не зреагували. І, мабуть, воно було ще доповнено якимись заявами наших партнерів, більш, скоріш за все, в контексті глобальної судової реформи, бо вона ж також не завершена, і до неї було дуже багато питань до 24 лютого.
Так. Угу.
І, скоріш за все, прозвучав головний дзвіночок в дуже простому форматі, що хлопці і дівчата, війна війною, ми все це чудово розуміємо, і ми вас підтримуємо, і у вас це головне питання на сьогоднішній день.
Угу. Угу. Угу.
Але війна не є індульгенцією від нездійснення тих реформ, які вам потрібні і які безпосередньо будуть впливати на ту допомогу і об'єми тієї допомоги, яку ми будемо надавати вам вже після перемоги і відбудови країни.
Угу.
І добре, що
Тобто, якщо не помиляюсь, потрібні і вам, І нам сказав Захід, тому що це і є той місточок, через який можна передавати гроші і бути впевненими, що вони не осядуть в кишенях вовка.
Звичайно, ну, звичайно, тому що, по-перше, просто передавати гроші – це раз, ну, передавати на відбудову.
Так.
І другий момент, у нас же представники влади абсолютно правильно говорять, що Україна після перемоги буде країною такою топовою з точки зору інвестицій.
Ну.
У нас буде багато перспектив. Це правда, ми завжди такою були країною.
<laughs> Так.
Але який же нормальний бізнес сюди прийде, розуміючи, що існують подібні суди, і ці суди можуть приймати якісь рішення, і не завершена судова реформа. А оскільки Сполучені Штати Америки, як і будь-яка інша якась розвинута цивілізована країна, вони в тому числі відстоюють інтереси свого бізнесу в плані правового захисту, скоріш за все сказали, що якщо ви думаєте на перспективу, покажіть нам якісь результати.
Угу.
Був зроблений такий крок. Я вважаю, що він правильний, але далеко недостатній, тому що є ще судова реформа, її треба завершувати.
Дивись, зняв з язика відносно недостатності, але не загально, а точкової недостатності. Є таке, як градус напруги в відеоблогах. Я тут пропоную трошки його підняти відносно фігурантів санкцій. Дивись, ну, закритий ОАСК – це одна справа, але ж ми бачимо, що у СБУ є матеріали про те, що хотіли певним чином через судову цю гілку повернути Януковича, це раз.
Повернути Януковича.
Друге, ти ж кажеш, що бізнес не прийде, але ж у судді Вовка таке шикарне портфоліо <laughs> поламаних бізнесів, рішень всіх. Чи не є логічним не просто закрити вуха, там, очі, як там це мавпочки, там, рота, да, і закрити ОАСК, але ж і певні кримінальні провадження, розібратися з цією проблемою мафіозності цього суду.
Угу. Ну, за логікою, це так і треба робити. Ми не закликаємо до яких там позасудових там переслідувань, але знов-таки публічно і правильно зазначу, була оприлюднена інформація.
Упасі Боже.
Перемовини, записані на камеру, на диктофони, що вони говорили, як вони говорили, що вони збиралися робити і так далі.
Так.
Те, що там фігурували в не дуже гарному світлі окремі представники влади, це інша історія. Хоча, знов-таки, у вас є зараз чудова можливість показати, що всі рівні, рівні абсолютно перед законом.
Угу.
Тому, якщо проти цього пана не будуть, запроваджені санкції з боку нашої Ради національної безпеки і оборони, про інше вже вони застосовуються, чим він якось вирізняється, не будуть як мінімум хоча б розпочаті якісь розслідування, тому що була оприлюднена інформація, ця інформація тепер потребує якогось унаочнення або у виді розслідування і винесення вердикту, що ну немає складу злочину, або є склад злочину, але воно повинно бути проведено.
Угу. Логічно. Оце, вибач, твоє от немає складу злочинів.
Слухайте, ну ми ж і І ти ж знаєш, чудово знаєш нашу систему, що іноді збирають стоси документів, всім все очевидно, а рішення приймають зовсім інше.
Ну, я знаю. Ну. Цивілізовано. Да. Да.
Тому, як мінімум, ці розслідування, санкції, вони повинні бути розпочаті і вони повинні бути, ну, максимально публічними.
Буває.
Якщо цього не відбудеться, тоді, ну, виникне дуже просте питання. А як так взагалі може бути, що людина, проти якої запроваджені санкції нашого партнера, абсолютно спокійно себе почуває в Україні?
Угу.
Тобто, чи немає у цієї людини свого стосу документів, але ці документи стосуються якихось інших справ і дуже бояться, що ці справи вийдуть кудись в публічну площину. Це дуже такий, знаєте, простий тест. І насправді оцим рішенням сьогодні про закриття суду влада себе, я не знаю, спеціально, не спеціально, але вона саме поставила на розтяжку. Якщо вони продовжать це далі, честь і хвала. Значить, вони покажуть, що реально думають про майбутнє, думають, як це робити. Якщо ця справа десь помре, ну і про неї ж згадають, як тільки закінчиться війна, і буде наша перемога. Відразу згадають, бо повернеться багато хлопців і дівчат.
Ще раз, ніяких позасудових справ, чітко по закону все, да.
Ні, абсолютно ні. Я до чого веду? Вони повернуться з фронту і згадають, що я мав бізнес до війни, цей бізнес був закритий за рішенням оцього суду. І якщо ви тепер закриваєте цей суд, то виникає питання, а судді хто? Другий момент, там же замість нього створили новий.
Ну, це окрема тема, але ми про це маємо зазначити.
Ні, але знов-таки, хто там буде працювати?
Преемственность поколінь, да.
Хто там буде працювати?
Чи не Вовк там буде, да.
Якщо ми там побачимо зараз тих суддів, які працювали в цьому, то, вибачте, зміна вивіски про те, що тут раніше був не бордель, вибачте, суд, да, а тепер це буде інший суд, воно ж не міняє суті, що там буде відбуватися.
Я прям вловив от цей каламбур про пересування кроваті з одного, да.
Да, ну, цього не повинно бути. Тому на партнери в черговий раз дуже прозоро натякнули, що ми не змушуємо, ми просто вам говоримо, якщо ви хочете чогось в вигляді допомоги, будь ласка, робіть, до речі, те, що ми взяли на себе. Даже ж ніхто не тягнув під дулом пістолета підписувати ті зобов'язання, які ми на себе взяли. Тому крок ми побачили сьогодні, але він повинен тепер бути ретрансльований і переведений в якусь глобальну стратегію реформування судової системи в Україні.
Угу. Що ж, вичерпна відповідь. Дякую тобі, Ігоре. Я є таким фанатом інших деяких блогерів. І окрім всього прочого, я ще виділяю такий канал, не знаю, знаєш, не знаєш, є питання, там є ведуча Олена, і зараз ще там є ще один ведучий, він воює. Вот, і саме з ним ми тут працювали на телеканалу «Прямий». Так от, ведуча Олена, вона постійно каже, знаєш, як в анекдоті про бліг, всі мої блоги, про що б я не починала говорити, потім про Татарова. Да? Так ось, <laughs> розтяжка, про яку ти згадав, має прізвище, їх два, Смірнов і Татаров. І тому, друзі, давайте все ж таки пильнувати за всім цим. Я розумію, що зараз наші всі думки, наші очі прикуті к Бахмуту, к Мелітополю, к Херсону, к Куп'янську тому самому, але ж Ну, ми не переможемо, якщо ми не задушимо цю суддівську гідру, яка може рішенням, яке ми вважали, навіть владу поміняти, навіть загрожувати президенту, якого, як би нам подобався чи ні, <laughs> змінити на того самого Януковича, який точно нам не подобається. Дякую, Ігоре. Друзі, підписуйтесь на канал Dmytro News, тут завжди цікаво. Чекаю на ваші коменти під цим роликом. І, до речі, Facebook Ігоря Рейтеровича, політичного аналітика, також буде внизу в описі під цим роликом. На цьому все. До побачення. Пока-пока.